Тримайся. Ну, от що триматися?
Це, напевно, найгірше, що можна сказати. Або не плач.
Ну так, або не плач, так, заборона, та, все буде добре, абсолютно.
Все буде добре.
Тобто час лікує.
Важка тема, але надзвичайно важлива в нинішніх умовах.
Я мужній, ми маємо триматися героїчно, ми будемо оплакувати потім. Оце є насправді така пастка.
Важливі ритуали, тобто похорон, всі ці 9-40 днів, це важливо для проживання втрати.
Угу. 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 Якщо це, наприклад, пройшло 3 роки, а людина проживає цю втрату, ніби вона буквально от вчора відбулась, то це сигнал, що це не є, що це хворобливе проживання втрати.
Часто буває так, що дорослий впадає в це горе і забуває, що поруч дитина, якій теж потрібна допомога.
Чи брати дітей на похорони?
Це було моє наступне запитання. Як впливає на людину можливість фізично попрощатися з померлим?
О, так, це важливий елемент, насправді, Катю.
Як повернутися до нормального життя після втрати?
Робота горя виснажлива, очевидно. І нам до цього теж треба бути готовим.